Шановні глядачі мого каналу, хочу продемонструвати вам роботу ем, спеціальної системи для підняття напруги із сонячних панелей. Е, я використав такий блок живлення серверний, ось такої марки. Е, він має активний коректор коефіцієнта потужності. Отже, має на виході напругу триста дев'яносто вольт. Ця напруга із конденсаторів, оцих трьох, знімається і подається на спеціальну схему, яка працює від триста двадцяти вольт до чотирьохсот двадцяти вольт. Це є схема формування синуса із постійної напруги триста двадцять — чотириста двадцять вольт. Потужність цієї схеми п'ять кіловат. Ну, тут є менша потужність цього блока, може сягати тисячу двісті ват. Е, яка перевага цієї схеми? Що маючи чотири панелі по двісті вольт, маємо всього двісті вольт, і оця схема не запускається. Використовується, використовуючи активний коректор потужності, можна підняти напругу, таким чином е, задіяти в роботу схему. На виході є зараз галогенна лампа сто сімдесят п'ять ват. Ось вона мигає на камеру. Тут є у нас вихідна, вихідна розетка. Е, синій діод світить і вказує на правильну роботу схеми. Ось такий лайфхак. Е, хочу сказати, цей блок не зовсім справний, тому що він запускається без е, замикання вихідних контактів. Блок серверний, частково не робочий, не видає дванадцять вольт, але е, може допомогти в даному питанні. Обдув з допомогою такого вентилятора турбіни. Дякую усім за увагу.